Дорогами життя називають траси на Донеччину у прифронтових громадах Дніпропетровської області. Ними везуть гуманітарку туди, де нині гаряче. Тут пролягають важливі евакуаційні та військові шляхи. Кожна вибоїна чи яма – це втрата такого дорогоцінного часу. Це ризик розбити машину чи відірвати колесо. Транспорт на розбитих ділянках змушений рухатись узбіччями украй повільно, що затримує доставки важливих вантажів і ускладнює перевезення поранених. Це відео нашого телеканалу від грудня минулого року з Новопавлівки.
Вона глобально розбита, як ми бачимо. Зараз по ній, саме по цій вулиці, не так багато руху, тому що об'їжджають усі, стараються вулицями, там лівіше, правіше, які трошки далі, але, але вони в набагато кращому стані. Дорога ця обласного значення, вона ремонтувалась до війни, але ну, ми бачимо її жахливий стан.
І у такому стані приблизно тридцять кілометрів автошляху. Новопавлівська громада виділила кошти і вісім кілометрів залатали. Втім, торік восени роботи зненацька припинились. Жителі прифронтових громад занервували, та врешті у лютому тут знову загурчала техніка.
Цього разу буде повністю відремонтовано всю ділянку дороги від переїзду в Межовій до того місця, де восени були закінчені ремонтні роботи. А також будуть підремонтовані деякі частини дороги в Новопавлівці, що розбилися.
Крім Новопавлівської дороги життя, взялись і за ремонт Межівської.
Виконали ямковий ремонт при доступних температурах і будемо намагатися, як покращиться е, погода, то будемо продовжувати роботу.
Як багато ще роботи?
До самого, до самої кордону з Донецькою областю ще десять кілометрів.
Нині розпочалось відновлення мережі прифронтових шляхів, що розташовані на Дніпропетровщині, повідомляють у компанії «Автомагістраль Південь». Ремонтують військові та евакуаційні маршрути, які прямують на Харківщину, Запоріжжя, Донеччину. Працюють півдесятка бригад. Кожна в середньому на день проходить ділянку до п'ятисот метрів. Передбачається ремонт десятків кілометрів різних автошляхів. Працюють, кажуть дорожники, під постійною загрозою. Тут лунають вибухи, чути артилерійські бої, подекуди залітають ворожі дрони і каби. Та кажуть, напрямки ці важливі, тож, долаючи страх, не припиняють роботи. Ірина Носачова, Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.